Ілля Несходовський, експерт з економічних питань, керівник аналітичного центру АНТС, доєднується до нашого ефіру. Пане Ілля, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Ілля, давайте розберемося з такої економічної точки зору, наскільки цей удар серйозний для столичного бюджету, що втрачає місто?
Ну, це доволі таки суттєва сума. Сказати, що вона критична, місто там зупиняється, звичайно, не можна. Але разом з тим це означає, що певні програми, які планувалося профінансувати, ну, я не впевнений, що конкретно саме ці програми, треба розуміти, що бюджет це наповнюється в цілому і потім розподіляється у відповідності з пріоритетами, але все ж таки це означатиме, що, наприклад, ремонт мостів може бути не відбуватися через те, що недостатнє фінансування. Ці кошти достатньо значні для того, щоб це зробити. Може бути, наприклад, в тому числі певні виплати здійснювати, підтримка різноманітних там напрямок і так далі. Тобто це, можливо, не критично, все ж таки я схиляюсь до такої думки, але це означатиме, що все ж таки у, Укра... у киян забрали ці вісім мільярдів гривень, і по факту тепер ці гривні не можна відповідно розподілити на інтересах, інтересах киян. При цьому, що це передбачено законом. А ці кошти, які були відповідно визначені, це десять відсотків від того податку на прибуток, який сплачується безпосередньо. І так отримує кожна область, кожен місцевий бюджет. Але чомусь саме для Києва вирішили зробити відповідно виключення, саме у них забрати. І це відкриває певний такий ящик Пандори, тому що якщо ми забрали, наприклад, у Києва, то далі потім чому б не забрати, наприклад, у Дніпра, чи у там у Львова, чи у іншого будь-якого міста, у якого там влада, центральна влада вирішить, що є якийсь зайвий ресурс, на їхню думку. Наприклад, тут лежить, то есть заплановано якісь видатки профінансувати, наприклад, в кінці року, там, наприклад, на жовтень, на листопад, на грудень. А, а тут вирішують, що о, у вас тут лежить, тобто ви заробили кошти, давайте ми заберемо. І саме головне, ну і що чисто теоретично, я би зрозумів, деякі пояснювали, що це на потреби оборони. Ні, це не на потреби оборони, це не на підтримку армії, вже мали би хоч якесь моральне виправдання. Це кошти йдуть в резервний фонд, а з резервного фонду вони виділяються а, безпосередньо рішенням Кабміна вручну. І ці кошти, які спрямовуються там на підтримки Укрзалізниці, на національний кешбек, на інші популістичні програми. Тому в цьому ключі було б якесь виправдання, якщо б ці кошти би спрямувалися б на армію, але тут цього нема. Кошти спрямовані на піар уряду.
Пане Ілля, але ж у, Кі... у Києві величезна кількість бізнесу переїхало, релоковані підприємства. Це ж додаткова кількість людей, у нас скільки переселенців. І ось виходить, що ні вчителі, так ті, які їх навчатимуть дітей, ні медики, от з зарплатами вже може бути біда, наскільки я розумію.
Я все ж таки не вважаю, що це буде однозначно саме ці напрями, які ви називаєте, вони є захищеними статтями. Тобто навіть якщо переглядати бюджет і зрізати певні витрати, все ж таки захищені статті, тому вони і називаються захищеними, що їх не можна зрізати. Але є багато інших незахищених статей, які можуть бути зменшені. Тобто, так, ну, зарплати, звичайно, ніхто не буде там скорочувати в контексті не виплачувати. Все ж таки це не є. Ну, тобто, ще раз, бюджетний кодекс захищає відповідні статті видатків, і з такими статтями видатків є видатки на заробітну плату. Але є багато інших статей. Наприклад, на те ж саме фінансування, дійсно, от ви згадали про внутрішньо переміщених осіб. А, наприклад, відновлення там житла, там, виділення певної допомоги на це відновлення. В Київ постійно атакують. Сьогодні вночі була жахлива атака. Слава Богу, наша П П О спрацювала більш-менш добре, але все ж таки може статися так, що щось буде зруйновано. І це означатиме, що ці напрями не будуть профінансовані. Ремонт інфраструктури, дорожньої інфраструктури. Ми дуже часто жаліємося на те, що в Києві є якісь ділянки, які би потребували пріоритетності, там, наприклад, його ремонту. Але тепер на це кошти якраз не будуть виділені. Це, це не є захищеними статтями. І тому, ну ще раз наголошую, це є закон. Закон передбачає чіткий розподіл коштів, які йдуть на місцевий бюджет. десять відсотків від податку на прибуток має йти безпосередньо до місцевого бюджету. І тепер вирішують, що ось раз у Києва дуже значне надходження, давайте ми їх заберемо. Ще раз, це питання в тому, що закон можна перекрутити. Тобто у нас є бюджетний кодекс, але якщо дуже потрібно, його можна переписати. І незважаючи на те, що всі регіони отримують десять відсотків податку на прибуток, Київ цей податок на прибуток не отримує, тому що так вирішив депутати і Кабінет міністрів.
Те, що це все відбувається ще й заднім числом, от ви це теж згадували, наскільки це такий суттєвий фактор?
Ну тут вони зробили трошки так хитро. Чому? Тому що вони сказали, що от там от кошти, які там до тридцять першого серпня, там, значить, от ви відповідно ніби там можете розподіляти, а після тридцять першого серпня вже ми у вас забираємо. Але ж так воно не робиться. Ну, то есть, таке трактування не означає, що ви не позбавили Київ коштів. Ви все одно позбавили Київ коштів, і вісім мільярдів – це значна сума.
І потім ще одна така теза, що ну це ж більше, ніж минулого року у вас там лишається. Ну ще раз, дуже добре рахувати е, кошти в чужій кишені. Це, звичайно, всім дуже класно і подивитися, от у тебе є зайві кошти, давайте ми тепер у тебе заберемо. Це неправильно. Є закон. Ми маємо, ми йдемо в Європу. В Європі дуже важливо дотримання правил, які ми встановили. І переписувати правила, от ми зараз вирішили, ще раз, нема критичних витрат, які профінансує уряд. Уряд вирішив забрати, забрати в резервний фонд. Навіть зараз, на даний момент, ми не знаємо, куди конкретно підуть ці кошти. Ці кошти будуть розподілятися вручну, туди, куди захоче Кабінет міністрів. От в чому проблема. Тобто є гроші, ми заберемо, а куди витратимо, ми вирішили потім. Але це точно не на армію. Тобто те, що резервний фонд не спрямовується на армію, це однозначно. Тому в цьому ключі, звичайно, ну ще раз, підхід, який зараз використали депутати, він глибоко несправедливий. І ще раз, киян по факту пограбували на ці вісім мільярдів гривень. Я вважаю такий підхід неправильним, несправедливим, і от кияни про це мають знати.
Пане Ілля, чи можуть повторити таку акцію наші нардепи, народні обранці?
Та, тобто цим підходом вони показали, що тепер можуть, в принципі, будь-який бюджет переглянути, там подивитися на бюджет Львова. О, а у вас тут ми вирішили там якісь кошти, ви акумулювали кошти якісь там для того, щоб здійснити якусь там програму. А ми вирішили, що вам ці кошти не потрібні. І тому ми ці кошти заберемо в центральний бюджет, знову ж таки, не на армію, ну десь якесь моральне тоді виправдання було. Ми забираємо собі і ми вже розподілом. Це фактично наступ на децентралізацію. Децентралізація формується на основі фінансової децентралізації для того, щоб мер міста, голова громади мав можливість реалізовувати там відповідні плани, поремонтувати школу, від, побудувати там садочок, відповідно відремонтувати там якийсь заклад охорони здоров'я, побудувати інфраструктуру. У нього мають бути кошти, бо якщо ви це все скажете, все те тепер децентралізоване, вирішує все сам, але не буде фінансового ресурсу під це, то це не децентралізація. Людина продовжує бути залежна від центральної влади, тобто що вони хочуть зробити, щоб йшов до центральної влади і говорив, а дайте мені кошти на те, щоб відремонтувати міст, бо він зараз обвалиться. А ти забезпечиш нам відповідне голосування політичне. Ось так це було до дві тисячі чотирнадцятого року. Слава Богу, реформа децентралізації відбулася. Зараз ми бачимо відкат цієї реформи.
Централізацію у нас називали е, в ефірі цей процес уже. Пане Ілля, але ж винні ж будуть виходити тоді з таким підходом місцеві громади, не громади, а місцеве самоврядування, тому що ж його критикуватиме звичайний українець, там киянин і будь-хто, бо це ж мер виходить, не справляється з депутатами міськради.
Знаєте, що були дуже багато маніпуляцій було під час війни. Наприклад, функція забезпечення оборони лежить виключно, це центральна функція влади, тобто це функція, яка лежить на Кабінеті міністрів. Але хто забезпечив першими захист своїх регіонів? Так і Київ, Київська область, вона була забезпечена в першу чергу ресурсами місцевої влади. Тобто вони мали цей ресурс, вони його витрачали на те, щоб захистити. А потім, мало того, що це не було належним чином компенсовано, бо це, ну, було б абсолютно справедливо, що ці витрати, які несе, має нести відповідно центральна влада, вони мають бути компенсовані місцевою владою. Але цього не відбулося. Мало того, що почалася програма дискредитації місцевих органів влади, коли стояли гроші на дрони, відповідно виділяєте, при тому, що була кримінальна відповідальність, в тому числі за те, що ти кошти починаєш виділяти на армію. До тебе приходить аудиторська пала, аудиторська служба і говорить, що у тебе по закону, по бюджетному кодексу заборонено витрачати кошти для забезпечення зараз оборони міста. Отже, ти нецільове використання коштів і ти будеш за це сидіти. От в чому нюанс. Ще раз, оце протистояння, я вважаю, воно абсолютно, по-перше, шкодить в цілому державі, бо дуже тривалий час лежить закон. Закон, який би надав право місцевим органам влади витрачати кошти, в тому числі на потреби оборони. Президент уже більше року не підписує його. І питання чому? Знову ж таки, щоб підставляти місцеві органи влади під кримінальну відповідальність і публікувати різні, відповідно, такі таблички, які там, наприклад, область чи місто виділило кошти, наприклад, на закупівлю дронів, і не розуміє, що це фактично може стати потім предметом кримінального переслідування. Тому в цьому ключі ще раз, так, винними зроблять місцеву владу. Ви щось не профінансували, ви щось не відремонтували, але питання, що це можна було зробити тільки при наявності коштів, при наявності фінансування. Ніхто тобі за безкоштовно ремонтувати не буде. Люди працювати безкоштовно не будуть. Ніхто не поставить відповідні матеріали безкоштовно.